Ще одна ділянка, от яка останні тижні, а особливо останні днів десять, я би сказав, просто не зникає з переліку фронтових зведень, це запорізький відтинок фронту, а саме Оріхівсько-Токмацький напрямок. Там понад сотні артилерійських та ракетних ударів на добу відбувається. І от е, гатять там окупанти і по наближенню до лінії бойового зіткнення на населених пунктах, і по тактичних тилах Збройних сил України. Але от найбільше все-таки е, російського смертоносного залізяча саме вибухає от на цьому вклиненні, так званій Оріхівсько-Токмацькій ділянці фронту, зокрема от в районі там Роботиного, вздовж е, переднього краю цього вклинення на північний захід від Вербового. Ну і, звісно, потерпають всі ближні населені пункти. Новоданилівка, Мала Токмачка, безпосередньо Оріхів. Е, насамперед, от, ворожа артилерія тут працює без, ну, я скажу так, це навіть без зупину, це м'яко кажучи, да?
Без зупину.
І, ну, звісно, що атакують передній край, але е, водночас московити і намагаються атакувати. От насамперед саме Роботине, і тут йдеться про, ну, мало не щоденні атаки по кілька разів з трьох напрямків, фактично з півдня, з заходу зі сторони Копанів і з північного заходу. Водночас окупанти намагаються витіснути наші, скажімо так, передові частини, які тримають отут от невеличку ділянку, приблизно півтора кілометри завдовжки. Це залишки тієї першої позиції головної лінії оборони ворога, які от нашим хлопцям вдалося відвоювати минулоріч влітку. І приблизно от, ну, на, на дві третини дороги від Роботиного до Вербового. Там є такі дві висоти, панівні сто тридцять і сто сорок. І от, власне, десь між ними московити також намагаються от впродовж всього тижня тиснути і атакувати. Е, треба сказати, що були випадки на цьому тижні не раз і не два, коли в Роботине з західного краю і от з південного навіть заїжджали ворожі бронемашини, навіть намагалися висаджувати десант, але для всіх них це, ну, фактично от закінчилось одним і тим самим знищенням, везло тим, кого захоплювали в полон. І от, власне, полонені, яких захоплювали, говорять про те, що атакують тут московити з півдня головно силами е, двох е, мотострілецьких полків, сімдесятого, сімдесят першого, ворожої сорок другої мотострілецької дивізії. Е, принаймні, самі так полонені говорять, а от з е, західного, південно-західного краю Роботине штурмує сімдесят шоста е, повітряно-десантна дивізія. Тобто, я до чого веду, що це фактично ті підрозділи, які весь час тут стояли, нічого нового. Да? Командир е, роти шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади Торе, радий вас бачити і чути напередодні. Да? Ви знову виходили в Роботине. Вчорашні оці штурми, вони відрізнялися від попередніх і чим закінчилися для московитів?
Вони нічим не відрізнялися від попередніх, як завжди. Вони заїхали на бронетехніки, висадили десант, і бронемашина поїхала. Вони закріплялися на школі, і, як завжди, ми їх оточили зі всіх сторін і вибили. В Роботино московитів немає.
Станом, станом на цю мить.
Так.
Торе, скажіть, а от ми коли крайній раз бачилися з вами, ну, менше тижня з тих пір минуло, ворожа артилерія тоді на ділянці працювала, ну, просто без зупину, і бомби там авіаційні керовані, ви показували вирви, рівняли все довкола просто з землею. Зараз от все так само, чи якось інтенсивність артилерії, авіаційних ударів якось змінилась?
Ну, навіть взяти вчорашній день, то змінилася ситуація, бо авіація залітає прямо над Роботиним і відпрацьовує авіабомбами. І так само вчора, як ми працювали, у нас крили артилерія ствольна ще більше, як чим завжди, і були використовувані фосфор.
Ух ти. Торе, скажіть, а от наші артилеристи, ми з ними теж спілкувалися от на ділянці буквально на вихідних, вони казали, що співвідношення роботи артилерії на Оріхівсько-Токмацькому напрямку вимірюється зараз пропорцією, ну, приблизно один до восьми, і, на жаль, не на користь українців. А от відтак і відсотків сімдесят цих ворожих атак доводиться відбивати за допомоги дронів. Чи поліпшилась ситуація у нас з артилерією і, ну, наявність дронів, чи якось покращилась ситуація з цим?
У нас ситуація з артилерією, звісно, погіршилася, але дрони, дрони нас виручають. Завдяки зборам, що люди допомагають нам, дякую всім. І ми закупуємо ці дрони, і, слава Богу, це рятує життя людей.
Я от зараз якраз хочу увагу наших глядачів звернути. ку ар-код, який ви бачите на своїх екранах, це якраз збір саме на дрони. Хлопцям дуже потрібні пташки, аби тримати фронт. Тож, ну, от внесок кожного з вас буде без перебільшення прямою допомогою захисникам Роботиного. Торе, я ще одне запитання поставлю. От ворожі пабліки розганяють тезу, що все, що дотепер відбувалося навколо Роботиного, зокрема, да, ну, вочевидь, на ділянці біля Вербового, між цими двома населеними пунктами, так все це не штурми були, так принаймні пишуть московити. І говорять про те, що м, вони зосередили от тут величезне ударне угруповання, яке ще не ввели у бій. Наша розвідка от спостерігає якусь концентрацію ворожих резервів, скажімо так, на ділянці там Новопрокопівка, Ільченкове, Солодка Балка, Токмак.
Так, спостерігаємо ми, звичайно, постійно їздить техніка, висаджує людей в Новопрокопівки, і, і вони накопичують там сили, і ми всі напруги, і так само бронетехніка стоїть біля Токмака, ми всі напруги чекаємо ще більшого удару.
Тора, а скажіть мені, от в мене заключне запитання, а що треба, щоб зупинити оцю навалу московитів нарешті на Роботине, на Вербове, на цей клин?
Нам, нам потрібно більше артилерійської, в частності ствольної артилерії, і авіація. Авіація би дуже нам допомогла. Тому виходить, що вони використовують авіацію, а ми їм супротиву не маємо.
Тора, я вам дуже дякую. Дуже дякую, що знайшли можливість долучитися до розмови. І дуже дякую, що ви ходите з Роботиного живими і нищите там московитів. Дякую вам.